Це гітара, яка явно не для всіх, але зустріти її можна багато де. Я чомусь помітив, що люди діляться на дві категорії. Одні ненавидять телекастер, кажуть, що це зовсім не гітара, якийсь у неї вигляд не такий, звучання якесь не таке, а інші просто обожнюють. Ось чомусь посередині майже людей немає. Я, до речі, відношусь до других, кому дуже подобається телекастер. До кого ви відноситесь, напишіть в коментарях. Подобається вам форма чи звук, дуже мені буде цікаво почитати.
З вами Рок Рок Ігорок.
Телекастер — це така гітара, яка насправді не для всіх, в неї є свої мінуси, є свої плюси, але при всьому цьому її можна зустріти в багатьох стилях. Багато хто скаже, напевно, телекастер — це чисто для ось такої музики, чисто якісь акордики грати, або щось типу, може, фанкуху якусь чесати. Але при всьому цьому і дуже часто можна зустріти цю форму, як і навіть в металі. Беруть так, ставлять вже хамбакери, це вже не зовсім телекастер, але там є така гітара. Буває, в класичному вигляді телекастер беруть в досить важкі такі стилі. Rage Against the Machine. Це, в принципі, той гурт, за який я і полюбив телекастер, дуже захотів собі самі класичний телекастер. Все ніяк не наважуюсь купити його. Стосовно цього, якраз хочу вам сказати, я дуже зрадів, коли мені сказали, що ми тобі вишлемо телекастер на огляд. Подивись його, зніми якесь відео, що ти про нього думаєш. Але чесно, я подумав, бюджетний телекастер, що від нього можна очікувати. Ну він же бюджетний, напевно, навряд чи я почую те саме звучання, яке мене якраз і вразило. Розпакувавши цей телекастер, мені дуже сподобався його вигляд, дуже цікавий. Він, до речі, не прям суперкласичний, бо, наприклад, ось такої окантовки класичних телекастерів немає. Але при цьому в нього немає оцих вирізів анатомічних. Тобто, як багато хто каже, це кусок древесини в руках, не дуже зручно грати. Тут я не зовсім згоден, бо мені, в принципі, норм. Той самий Les Paul також без всяких ось цих вирізів. А потім, що тут ще відрізняється від класичного телекастеру, це сам брідж. На класичних є ось така, ось такі тут рамки, ще називається мильниця. Багато кому не подобається, бо дуже неприємно робити палм'юти. Ну, звикати треба, ця мильниця якраз б'є вам в руку. Тому на сучасних часто їх відрізають, убирають, але при цьому залишають ось цю штуку, бо це якраз і є особливість саме телекастеру. Ось цей брідж, ось ця металева пластина трохи дає якесь відлуння, за рахунок цього ми отримуємо якесь гнусаве таке високочастотне звучання. Зараз якраз ми послухаємо, але ще трохи додам стосовно грифу. Тут двадцять два лади, він такий середній в плані е- товщини. Я б не сказав би, що він дуже тонкий та не товстий. Напевно, більше к тонкому йде. Е- кілки тут звичайні. Ну, що ви хочете, цей телекастер, до речі, коштує шість тисяч п'ятсот. Тобто за таку ціну Виглядає вона бомбезно. Якщо вдивлятись, то видно, чесно кажучи, що звукознімачі якісь, ну, так сказати, не преміум класу, але вони, в принципі, звучать. Давайте зараз і послухаємо. І послухаємо одразу на перегрузі, бо через перегруз я і хотів собі телекастер. Чесно, мене це звучання трохи вразило, бо бюджетна гітара і звучить саме так, як я, в принципі, для себе і уявляв, як повинен звучати телекастер. Це перше наше положення. Давайте послухаємо друге, яке якраз найпопулярніше, і за рахунок нього більш всього і полюбляють телекастер, бо можна вімкнути ось ці два сингла одночасно саме ось в ось такому положенні. Ну, гнусаве, гнусаве. І останнє положення, давайте послухаємо сам брідж. Стосовно електроніки, як ви вже зрозуміли, тут трьохпозиційний перемикач, є ручка гучності та є ручка тону. На телекастері якраз вона досить корисна, бо він стріляє і можна, ось, наприклад, у нас таке, да, звучання. Трохи зрізати ось, ось ці вистріли якраз. Але тут ще є ось така штука, як push-pull. Що вона нам дає? Ось в цьому положенні, коли у нас два звукознімачі працюють, в одному із них міняється фаза, і ми отримуємо зовсім інше звучання. Давайте спочатку в звичайному положенні ви послухаєте. Міняємо фазу. Мені трохи нагадує звучання хамбакеру, але при цьому з якимось таким склом. Зникає якась гнусавість, і за рахунок цього ми знову отримуємо якесь зовсім інше звучання, яке відрізняється від звичайного телекастерівського звучання. Які невеличкі мінуси я тут зустрів? За рахунок своєї невеличкої ціни тут не прям дорога фурнітура. І моменти були, коли я налаштовував висоту саме бріджу, то ось ці гаєчки трохи бувало прокручувались вниз самі. Тобто я налаштував, а вони трохи опустились, і потім заново потрібно було підкручувати. Але пару раз я так зробив, і більше такого не було. І налаштував саме так, як мені і потрібно було. Висоту, в принципі, я нормально тут налаштував. Одразу кажу, не супер низько, але я і не фанат супер низької висоти. Але, напевно, тут супер низько і не вийде, мені так здається. Тут вже краще до майстра звертатися. Дуже здивував вхід, він тут такий прям плотний. Ось я витягую джек і прям прикладую такі зусилля, щоб його витягнути. І так само потім, щоб його засунути. Сподіваюсь, що це якраз на те, що він дуже довго вам пропрацює. Але все це показує зазвичай час. На бюджетних гітарах насправді дуже часто ламаються входи, на, на дорогих не зустрічав. Не знаю, як вам, але мені дуже сподобалася ця гітара, вона досить круто прорізає мікс. Та й в принципі задоволення я отримав від цієї гітари. Що думаєте ви з приводу цього? Пишіть у коментарях.